Вітаю, друзі, всіх! Сьогодні інтересний буде тракторець. Зараз все самі побачите своїми очима. Поїхали! Ось цей трактор, хлопці. Дуже давно стоїть він. Зараз обдивимося його і попробуємо завести. Можливо, і все в нас вийде. Поїхали. Ось він, да?
Да.
Universal-445V. А скільки коників ви казали тут?
Ну, я так понимаю, читав, що типа 45 коників, да.
45?
Ну, правда, ні, я не знаю.
Угу. Ну просто я знаю, що ці мотори, ну не ці іменно, а оце Перкінси, там по 25 коників було. Ну тут може поршня більше, не знаю.
Може, 25, я знаю.
Ну то таке, то ми загуглимо і узнаємо.
Угу.
То ТНВД міняли чи що?
Ну, ні, ТНВД, кажеться, він не знімав, він знімав, із-за чого руль зараз не поворачується. Він знімав цю систему гідроподачі, то і масло, соответственно, витекло.
Ага. Ага.
І зараз із-за цього виходить, що руль не крутиться, бо треба прогнати завести, щоб прогнало масло.
Тут було акумулятор, я був його зняв, оте, я поставив, ну, а гідробак тут був теж.
Гідробак?
Ну я просто злив масло, а тоді як злив, так не треба ж його закачати, щоб рульове заробило, понімаєш?
Ну, він був тут.
Та воно должно насосом закачати. Це ж оце він насос?
Да, но ми
Так.
Чи той, чи той?
після цього не заводили, от іменно, не завели
Не
А.
його, поняли?
завели там чи як там.
Спочатку оця в тебе щось стекла, да, вроді?
А той насос ручний, він щось не, тік, тік.
Це типа Жигульовської?
Да.
Ну, типа Жигульовського, від Жигульовського воно підходить,
І він його перебрав і після того то я
Угу.
перебирає.
щось не можу, може завоздушити. А, ти знімав цю? Я щось не пам'ятаю.
А це насос хіба закачує, у нього ж маленьке давлення.
Закачує, це ж ручної підкачки.
Тут же ж треба такий дизельний, він же ж 4 кілограми аж давить.
Ну, воно работало, <laughs> що інтересно.
Не знаю,
Робила, да?
І да, і ще один трактор такий цього, теж така сама система.
воно робило. Теж така система.
Ні, ну як робила, то.
Свіча накала он там.
Ну, воно не робить. Оце треба розібратися, електрика, ось якісь реле, то щось.
Вона робить. От там кнопка, вона робить.
Ну, ти казав.
Нажав кнопку, і вона працює.
Свіча накала, це оця, да, вона?
Ага.
Це колега, ну це як Т-25.
Це я вже оцей поставив другий і зробив таку, щоб типу наше бензину линув <laughs> туди-сюди, чи не бензину, а ето. І раз, щоб воно раз туди, і свіча накала, чи ще як там раз, і легшого стартера, для легшого стартера.
Для легшого старту. Угу. Угу.
Это, стартер я редукторний купляв, он стояв. У мене є там лежить і такий стартер.
Оце, да.
А це редуктор чеський.
Так, а зараз, виходить, що, акумулятор?
Треба якийсь хороший акумулятор.
Ну,
Чи хороший акумулятор,
Да, или пускове.
чи надо його там не є, взяти на подвеску, там його Т-25, чи який.
Ну,
Взяв, витащить його, потім зацепить на подвеску.
Це Т-25, да, колеса?
Т-25 у мене, Т-16 диски і колеса ж ці стоять.
І колеса, я ж дивлюсь.
Тут іначе були колеса, типа ти трохи щось.
Ага.
І щоб диск під це подвескою підняв його отут і завести, щоб воно закачало.
Він має на увазі це.
А тоді вже далі можна тут акумулятор, блядь,
Подвес.
Це він має в виду, щоб типу, завести буксира завести, бо його не можна нормально за счет того, що не можна крутити рулем, можна
рулем, да.
А, ну, не можна повернути, да, його?
ніяк витягнути на дорогу, да. Да.
Да, повернуть.
І коли він заведеться, можна прокачати, тоді типу работать буде, да?
Тоді він зразу заработає рульове, тому що закачає теж насос.
Типа циліндр. А тут можна це обрати, да?
Да.
Да. Оце ось, це свіча накала. Свіча, да, та такой.
Та то такое. Сейчас. А тут стоїть, это, дозатор, да? Чи що там таке? Рульовий дозатор же, да?
Ну да, дозатор, рульовий дозатор стоїть, да.
Ага.
Оце, ну це ж саме робили це гідро, ну, щоб
Коробка. Угу.
Трохи масло.
насос.
Це коробка.
Тут типа три повишених, три понижених, це
Да.
Оце повишення, пане.
на задній. Ні, тут вона перекидається, типа.
А там перекидай.
Да, я не пам'ятаю.
А вот это що?
Глянь.
А то цей, подожди.
Реверс, ні?
Реверс.
Ні, реверс тут. А, є реверс? Тут дві задні передачі.
Ось ще який рычаг.
Да, ото рычаг, чи що.
Ну, ось подвеску подивись, да? А, ні, ось.
Да.
Там.
Бля, я вже сам не помню, чесно.
Подвеску, типа, поднимать.
Ну, стоїть він давно, да, я так понял?
Я кручу.
Ну да, і ми ще до війни на ньому, блін, і то, наверное, даже пару год до війни.
Вот. І так я дивлюсь, що він, мабуть, більше 5 год стоїть.
Ну, плюс-мінус вже війна.
10 десь.
Ні,
Ні.
Ні?
ні, ні.
Я ще...
Ні.
Блін, надо же було десь відео. Помню, що.
Мотор там хороший.
Тут розбито, да? А цей вал робить чи ні? Вом сам робить, да?
Робить, все робить, да.
Тут одна передача на вам чи скільки?
Отбора мощності.
Я вообще, я не помню нічого.
На цей отбора мощності.
Да.
Ну, ось оце включається, ось оце, по-моєму. Чи оце, чи.
Ну, одна, да, тут передача?
Так, кажеться.
Включив і все, виключив.
Ага,
Нема там.
Ну, да, бо я ним не пользуюсь, я тільки за диски тягав, там плуга щось пару раз.
да.
Угу.
Диски, да, плуга тягали. Ну,
Диски, так.
оце таке.
Бортові передачі, да, тут теж стоять такі, я бачу.
Ага.
Бортові зроблені, да. Бо я його перший раз в очі бачу, понимаєте?
Да?
Поэтому да.
А, ти перший раз в очі бачиш.
Да, я тільки там, або китайці оці.
Це ж універсал, він називається універсал, а так румунець кажуть на нею.
Це якого він року, виходить?
Я 80-й поставив, я ж сам не знаю.
Він десь, подожди, це в совхозі ж вони були.
Не знаю.
Це 80, якогось 82-го, чи начало 80-х.
Начало 80-х, да? Ага.
Ну, нема ніякої ні таблички, нічого, щоб подивитися.
Ну, дивіться.
Начало 80.
В принципі, а декомпресора ж тут нема, да, в цьому моторі?
Нема це до компресора.
Оце, звісно, мінусок, да?
Оце мінус.
А як? А, він з ключом же.
Мінус.
У наших же ж є ЮМЗ.
Тут це ж в мене Т-16 був, там де компресор. Раз, видно.
А як він глушився?
Да, Т-16, Т-40,
Він же з ключом глушився?
Т-40.
ЮМЗ.
Это 25 є теж? Тоже є.
Конечно, це ж один і той же мотор, Д-21.
Ага, один і той же мотор.
Ні, так він же глушився, ми ж не.
Що?
Це вихлопна?
Да він глушиться.
Це до нього лопату, да, я так поняв, чекав?
Да, лопата, лопата. Лопата до його. І там, і тут, і з тої, і з тої сторони цепляється.
Да, і от це от десь тут.
А, він о?
А як воно піднімалось, це віддільно?
Ковша як. Що?
Ні, це груз. Це для грузу.
Тут для.
Ну, як вона піднімалась, це якийсь циліндр чіпляли?
Ні, ми, ну це офігенно. Я б поняв кріплення, але у нас не було нічого такого.
А що подимало?
Ну, лопата.
Ну, ковш, лопата.
А, так то циліндр віддільно цепляв.
Я понял. Це, ну, похоже, як в Т-25 зроблено.
Циліндр.
Так теж.
Ну да. А тебе який?
Балочка так.
Ти 25? Чи що?
У нас був 16, 16.
Да. У мене Т-16 був. Да.
Радіатор, да? Водянка.
Був у мене Т-16. Мені що хорошо, що там декомпресор.
Позеленів. Да, декомпресор хороший.
Т-16, да.
Дивіться, у мене є 60-й акумулятор, чи 65-ка. Він, в принципі, хороший.
Щоб крутнуть там.
Давайте попробуємо, а вдруг.
Ну, давайте крутнем, но вряд ли він.
Тому що в даний момент воно, ну, якби куча металолома.
Я понял, щоб хоча б, да, поняв, що мотор.
А як заведеш, то воно вже трохи поінтересніше буде.
Ну, я думаю, вряд ли ми його заведемо. Ну, хоча б стартер.
Вряд ли заведемо. 60, 60.
Ми маслали, він щось не хоче, от я не пойму, чому.
Ну, солярка закачана, тут провіряли, ні?
Ось сюди, ось сюди, ось сюди.
А, клітку що крутив? Ну, я не провіряв,
Форсунки.
Що?
це батя робив. Коли ти зливав, міняв.
Близько, близько.
Я тут тоді провіряю, як накачую, що тут провіряю і
Ну,
Ні, я понял.
сюди.
надо тут і надо ж на форсунках воздух стравити.
А, ну я стравлював
Пш, пш, пш.
Ти тільки тут?
тут і тут десь натоплений. Подожди, от чи це, чи що?
Ну, я понял. Ну, короче, тут вот в фильтре есть, да, солярка?
Щось.
Да.
Ну, сейчас, наверное, надо проверять, потому что не стоял.
Солярка там. Он тим що отверткою крутнуть, і вона качає.
Сейчас я принесу.
А де тут бак чи що?
Бак ось тут.
А воно там він забав.
Ось.
А, вот там.
Ось відкриваєш, тоді солярку.
Я понял. Так зробили, да? Прибори то так в самоліті. Прибори як в самоліті.
Як в самольоті, да.
Да.
Прибор, блядь, там.
А ви кажете, отут, да, оце розпределитель там.
А?
Десь під сидінням розпределитель?
А, распределитель? Це чи що?
По-моему, 19, 17-19 возьми.
Оце ж кажеться.
Це типа ручника який.
Ні, це подимать подвеску.
Руч. Серйозно?
Да.
Нічого собі.
Подвеску. Ручник ось. Ось.
Да, ёлки-моталки.
Ручник.
А оце повищений пониж.
А то не повишений, понижений тут. Оце, по-моєму, подожди, що це. Ну, це, що двоє гребуть в місці, кажуть.
Надо вспомнить. А, це блокировка.
Да. Бо, да, блокировка, да.
А ото реверс, да?
Блокировка. А то, по-моєму, на отбора мощності, на вал.
Ото. А то на отбора мощности.
По-моєму, я так, я вже й забув.
А реверса нема.
Ну, там дві задні передачі, типу три вперед, задня, понижених, там вона перекидається рычаг, зараз покажу, я помню ще.
Ну, я понял.
Да.
І типа, і три повишених, і соответственно, і задня.
І три повишені.
Якось тут десь схема прям намальована, воно просто масло тут все. Воно прям тут нарисовано. Ну, типа, я помню, ну так, о, отут перша, друга,
Ну, понятно.
Ага.
типа, наверно, третя і задня, ну якось там намальовано.
Угу.
Тут тоді перекидаєте, і тут повишення опять таки перша, друга, третя,
І тут повишена пошла, да.
Я понял, то есть реверса нема в нього.
да, і задня. Ні-ні-ні, тут именно перекидається якось повишення, по-моєму.
Угу. Я понял. Це блокировка, а то вал отбор.
Да.
Ну, тут, кстати, сидіння советское.
Це я. Ну що, несу акумулятор, пробуємо. Поки ще не потемніло в очах.
Давайте пробуємо.
Ну, 60-ка він не візьме його.
А це зараз.
Зараз провірити, чи тече.
Ну, Т-40 заводить. 65-ка, там мощний пусковий ток.
Ну, блін, да, ну тут чого стояв Камазовський, він якось ну, о, ні, тут солярка є.
Там есть, пшикає. Значит, сейчас, ну, сейчас принесу, попробуем.
Форсунки нереально, да.
А може.
Ось сюди хіба що линуть якось цього. У мене десь і був шикав.
Ну, пшикалку, ну я нема в мене. Бензину яку хочеш.
Ось тут у мене є.
А це, виходить, треба, наверное, все-таки стартером крутити.
Ось бензин.
Давайте. Ти пішов.
Що стартером крутить?
Ну, щоб свічі, ой, свічі.
Да, надо открутить чуть-чуть, крутнуть стартером.
І крутнуть, я понял, ага.
А, щоб воздух вигнати.
І подивитися, що там є.
Головне, воздух його вигнати.
Ну, і буду. Давайте побачимо, як він крутить.
Сейчас, давайте попробуем сейчас так хотя бы, чи крутне, да?
Який що?
Угу.
Подсоединили. А, сцепление выжимайте, нейтрал.
Ну, желательно.
Газюри. Як тут газ? Газ, де тут?
А я сам забув.
А ну, нажми на газ.
А де вона тут? А, все нашов.
Педалька газ. А ось це газ.
Оце. Оце.
Мало газуємо.
Боже, щось вольтметр, я помню, він показував.
А?
А ну, щось тут газ так мало.
Все, я нажав.
Оце і все?
Ну да.
Ну ладно.
О, ні, вольтметр работает.
Надо, щоб.
Наверное, треба все-таки, да. Я помню, що він так так якось.
Треба туди щось, оце пшикнути.
Ні, мені кажеться, треба, наверное, все-таки.
А там є що?
Є щось.
Швидкий старт. Може, все-таки.
Давайте, може, лучше провіримо, бо він зараз сяде, і ми вже тоді.
Та він даже на цьому должен схватить. Правильно?
Ні, ну на бризгаєш, він форспаче, ну він потім.
Ну, тут солярки ти закачав.
Ну, а форсунки, вдруг там воздух десь ТНВД.
Да, вдруг воздух. Если воздух є, то таке буде понятно.
Ну, открути. Хотя бы.
Хоча би провірити.
Если воздух, то не заведеш.
Ого, що це воно не хоче. А туго просто йде якось. Це наче трубка неправильно стоїть якось. Вигнута не в ту сторону чи що. Якось воно так.
Дивіться. Ну, якщо погано, другу попробуй.
Да, воно щось не.
Воно з форсунки крутиться. Нижній той крут.
Оцей?
Да.
Да.
Значить, закрутіть, а там треба два ключа тримати.
Ага, понял. Понял, все, блін, це не так.
Трошки закисло.
Все десь. Може попробувати другу зробити.
А це що таке?
Це обратка.
Масло. Оборот отсюда.
Чи що? Що щось таке?
О, тут нормально.
Щось таке, чи обратка, чи щось. А це ось, а
Вся пошла, да?
Угу.
це ось іде на свічу накала.
Та йде.
Ось свіча.
Та я понял, як тебе. Сейчас, сейчас.
Так, хорошо, не повністю ж, да?
Не, ну чтоб трубка освободилась.
Ага.
Все хорошо. Ладно. А ви.
Так ти сюди закачав солярку?
А, і ще одну, да? Я думаю, тут одну.
Да хай одна хоть побачим так.
Да, чи вона йде.
А.
Солярки закачав сюди.
Да, я скажу, там вона пошла.
Давай, Господи, поможи. Стоп, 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 стоп. Все, соляра йде.
А, блін.
Іде.
Да, там есть солярка. Зажимаем. Наскільки?
Угу.
Значить, зажать.
Бризкає.
Бризкає.
Да, уже на одном должен завестись. Да?
Може, щось заведемо мені все.
Не, ну обычно заводим.
Ну, я пам'ятаю, що ми кидали якісь.
Просто щось вже ввечері ніч, я тільки приїхав, тому що не було часу. Але зараз хоч не жарко. Ну я трошки. Воно горить, оця штука, ви пробували?
А що там написано?
Не знаю, швидкий старт.
А, ну так, да.
Швидкий старт.
Давайте.
Так, а пол до полу.
Газку сцеплення вжимайте, щоб легче було. Хорош. Маса горить. Дим іде.
А, грівся акумулятор.
Что-то не то пальто.
Угу.
Должен схватиться даже так собі.
Ну це ж таке пам'ятаю, що ми щось маслали, маслали, ні хіра і сів акумулятор.
Да.
А точно нічого не крутили, там зажигання, ТНВД не знімали?
Забили.
Ні, не знімав.
Ну коли.
Думав снять, щоб його підето.
А нас оце як ти подкачуєш і знімав, там ти нічого ж не нарушив? Вряд ли.
Ні, ну солярка йде.
Угу.
Все. Солярка даже на одном він должен там пух-пух-пух, да плюс вот эта ж гадость, вона ж по-любому.
Чмихнуть, ну правильно.
А ну тут подивись, чи воно, бо я нажимав свічу накала.
Да. Отут глушилки ніяких може, чи він глушиться як? Газом, да?
Ключом. Ключ назад і все.
І глохне?
Ні, ні,
Чи як? Я забув как-то.
Та ні, тут же ж напряму должна солярка йти.
ні.
Ось з фільтра.
А як він глушиться? Я забув.
З фільтра ось прийшла.
Той, да, там рычажок був, а тут я не помню.
Оце що таке? Оце.
А ну, щось я попробую.
Це не ручний газ? Чи що воно? Чи це глушилка все-таки?
Може, що це таке?
Це може отак глушився він, чи не пам'ятаєте?
Бля, я не помню, як він глушився, вообще забув.
Я тоже не помню, блядь, вообще.
От я абсолютно.
Чи на скорости глушили, блядь.
Та ні, він така тяга, як ти його повзав. Та ні, він глушився, якщо дірки все.
А газ тут педалька, да, вон?
Педалька, да.
Де вона?
Помниш, він якось вообще просто.
А що ви нажимали газ? Де воно?
А, там під тормозами.
А, то маленька?
Да.
А ну ще понажимайте, будь ласка.
Сейчас я вспомню, де, як воно. Та я вроде ключом там.
А ну нажміть ту педальку. Газову.
А, сейчас.
Ну оця ходить, ну якось дуже сильно мало. Воно тут в трубку упирається.
Ага, я понял.
А чого воно упирається? Капець. Та йот. А ви тут відключали, ні?
Ні.
Воно тут просто, ребята, не зажато, бачите? Через що воно так погано. Давайте зажмемо клем.
А ну пошатайте.
Так а що шатати? Воно ж.
Че? Так я не пойму, що там не. Да, щось не то.
Зажимаємо клем. Все, з Богом. Масу зробили, затягнули. Ще гаряча, правда.
Ага. Так, що газ пол, да?
Стоп. Сейчас я сделаю, бо тут ни хрена, ну не в пол, бо тут.
А, упирається.
Сейчас. Пробуем.
Угу.
Хорош.
Стоп, хорош.
Угу. Вообще не хоче. Я так було.
Ну уже ж крутить нормально.
Да.
Чітко.
Ну, не хватает, так начинаю учащенно крутить.
Надо разгоняться.
Та це ж дизель, він должен тільки торк і все. Щось тут не то. Даже і цей пшикає. І бензин пробували, і нічого.
Угу.
Що то тут не то пальто. Що може бути?
Мені кажется, що, блядь, там з тим.
Воздух.
Та ні, ну форсунку пошла.
Ну, воздух то воздухом, ну даже на цьому завівся.
Вона должна була, да, на фреоні.
І плюс тут же ж прискало.
Ой, на фреоні.
Воздух.
Може, ми вже вимили якусь масляну пленку, не? Цими всякими бризаннями.
Шкода.
Ну, з циліндрів, блін, може туди масло надо ляпнути.
Ми вже циліндри повимивали. Ще попробуйте.
Тут же ж ніяк не бризгать масло.
Другу форсунку ще. Ну воно ж, я ж думаю, должно і так завестися. А ну відпустіться.
Цей датчик, що це? Це якийсь капець. Нравиться йому тут стоять, наверное. <laughs> Ніхто його не займає, не насилує. Хорош, хорош. Ну давайте ще крутнем, може. Подивимося.
Буксир.
Так. Бризкає.
Ну, воно якось тече слабо, воно должно прям льопать, я знаю.
Ну, буде, якщо буде степень сжаття там цієї солярки, то й буде льоп.
Ні, ти не води сам должен давити його. Прилично. Таке чувство, що воно його не давить.
Ну, ми ж його не відкрутили повністю. Нормально воно бризкає.
Ну, блін, скільки помню спринтера чуть-чуть прикрути, там бризгає капець.
Ми ж тільки що перевірили, давайте. Дві форсунки точно у нас прокачані. Хорош, хорош.
О, масло далі не піднялось. Этот, ну, тільки що був, спустилися.
Да? Давить.
Бензину налить, чи що?
Реально до буксира пробовать дернуть, але, бля, це ж з цим рулем.
Фух.
Да.
Да, бачите, не можна повернути.
Да, трохи печально.
Його надернуть.
Трохи печально зараз.
І він би завівся.
Ноль вообще. І там же даже з труби не димить. От тут десь димок виходив, наче в обратку. Понял? Наче в обратку. А з вихлопної ні.
Я, короче, попробую, може, я забрати тебе, ну, прям веду собі.
А що йому ще зробити? Даже не пахне, ніякого нема цього. Вихлоп. Капець, короче. Это что у нас такое за маленькая трубка? Сапун? Да. Оце, да?
Чесно, я не знаю, я, наверное, тільки їду пару раз.
Маслоотделювач. Оце маслоотделитель якийсь чи що це?
А як же ж він глушився? Мені, мабуть, щось чи що?
Ай, ні.
Подожди, тут
Двигатель щось ITB 115 01
а вода тут залита.
А на що вода? Ну, там пару оборотів зробити.
250. Та вода тут не залита, тут кран залип уже. Все тут позакисало вже. Це ще шевелиться трошки. Ну дивіться, колектор воздушний ми даже пшикали, і даже бензинчика я чуть-чуть налив, там грам 20 чи 30, він по-любому должен якось щось в
Ну да, хоч.
Та він вже йшов той бензин.
трубу должен там щось. Та куди він ушов?
Нема. Сюди, в поддон уже.
В поддон ушов?
Через поршень, через кольця.
Та ні, воно должно хоч чмикнути, хоч пару раз.
А що ж це за поршень такий, що туди бензин йде?
Должно було б чмикнути. Так воно.
Ти туди залив поршень, він буде стояти сутками, той бензин нікуди не дінеться. Це хіба що якщо вже колес зовсім нема.
Так інтересно глушився, де я не.
Да глушитель, глушилка.
Та я просто думаю, що може проблема в тому, що щось тут десь класнуло, це якраз глушилка.
Да там механіка ж, ви ж бачите.
Так я ж.
Ось ж, ось механічна глушилка оця.
Механіка це, ну.
О, там десь потягнули її, отак, брррр, солярку закрили, і він заглох.
Ну така я.
Подожди.
Все.
Глушилося ось це.
А, ну.
Бачиш?
Більш тут нічого не може бути.
Де там витягувалося.
Щось витягувало?
Правильно, правильно.
Витягувалося.
Короче, якось печально трошки.
А де воно?
Універсал, блін. Універсал. Не захотів. Це НШ-10, да? Оце?
Да.
Оце НШ-10.
Кажеться.
Свічі, свічі. Давайте свічу ще ту. Уже попробуємо туди бензинчика залити. А ну круто.
Ага.
Хорош. Димок іде. Димок іде. Пахне чим? Непонятно. А не заводиться.
Ну я стійте його заводу, завів.
Тут просто не ті стоять эти. Угу.
Тоді рулі ви загнали, воно все робило. Не треба. Та я коли розбирав, оце масло зливав і так далі, тоді я нарушив оце це весь, що масло більш не.
Там масло есть, чи нема, интересно? Вот такое.
Так спитаєш короля, хай може гляне.
А що дивитися?
Короче, дракон не завівся. Що тоді делаем? На сьогодні шабаш?
Да, я попробую його. Я тут його сам скажу, що якийсь результат є чи нема.
Бо вже темніє.
Бо я розумію, що він навіть другим людям буде нецікавий в плані, що не заводиться.
Да, что-то непонятно, що йому не хватает. Чи нам щось не хватает. Ну, що есть, то есть. Ху-ху-ху-ху. Що есть, то есть. Дракон. І помпа, бачиш, заклинила, надо її розшевелити чи що.
Да.
Вона ж там не...
Вона ж на воді робила, він, понятно, що не
Вона не змазується вроде бы. Постояв, крильчатка прикипіла, сама крильчатка. Бо як крутив, ремень крутиться, це, я думаю, не поняв, стоїть.
Да, я понял.
Дивлюсь, ремень ялозить по шківу.
Угу. Це ж теж дополнительна нагрузка, блин.
Вона закисла. Отут щось є, може туди льопне.
Ага, я понял.
Якогось этого.
Смазки.
Да, хоч що-нибудь. Розкрутить, бо. Короче, закис техніка.
Да. А руль, бачиш, крутиш, і дозатор потрошку дає, він повертає.
Так, це якщо його покрутити, коли стартер крутиться, пробувати крутити руля, щоб прогнати його.
Да він і так буде крутити. Якщо його витягувати, от тянеш і крутиш, і вони повертаються.
Ні, я коли ми затаскували, пробував, то нічого не було.
Ну я тільки що спробував.
Ми отак його стукали і типу тягнули.
Ну я ж тільки що попробував.
Ну, прошлый раз так було.
От дивись. Дивись. Бачиш, циліндр як ходить.
А, да. Старається, да.
І сюди, бачиш? А якщо будеш тягнути, то взагалі він зжимає, да.
Блін, може трошки прогнало за счет того.
Прогнала, звісно. Якщо будеш толкати, то буде легше. Зараз же колеса подивись.
Угу.
Їм вони ж вгрузли вже. Поэтому он за задницю зацепив. Тільки на трактор якийсь, наверное.
Ну да, ну, в мене є світло, я.
Так, ну что, мужики, трактор интересный. Древний, конечно, но не удалось його запустити чи завести, потому що, ну, ви самі бачили, що-то непонятно. То ли у нас мозгов не хватило. Ну, в принципі, там скільки ми поковирялись, там 20 минут. Уже темніє, поэтому до нових відео, до нових зустрічей. Хай все буде добре.